Ще старість не прийшла, а все минуле не раз мені стає перед очима. І я дивлюсь так пильно, мов боюся, що більш мені не прийдеться побачить того садочка спогадів моїх, що міниться барвистими квітками при світлі мрій, мов при західнім сонці. Ось і тепер повстав дитячий спогад і кличе, вабить, глянь на мене ще раз. У дворі старого замчища руїни зібрались ми на віче, всі поважні, учені голови, гладенькі й кучеряві і віком немалі, якби зложити літа усіх, либонь, століття вийшло б. Ми всі були на зборах, всі 12. Обачні люди, тямили ми добре, що живем у небезпечний час, поставили сторожу біля брами, як хто надійде, щоб давала гасло, і раду радили. Таємне товариство ми закладали, і ніхто з великих до нього доступу не мусив мати. Зложили ми обітницю врочисту ховати таємницю до загину. Яка ж мета була у товариства? Мета? Великі вже б не обійшлися без цього слова. Ми ж були щиріші. В нас не було мети. Було завзяття, відвага, може, навіть героїзм. Із нас було доволі. Ще до того була в гурті маленька Жанна Дарк, тоненька, блідолиця, голосочок бринів, немов дзвіночок. Її очиці блакитні блискавиці розсипали, золотисте волосся розвівалось, мов ясна корона. Вона сиділа у замковій бійниці, неначе в ніші, і навколо неї було ще досить неба весняного в тій рамці кам'яній. Західне сонце вінцем її голівку червонило. Вона держала слово, і багато великих слів у ньому поміщалось. Братерство, рівність, воля, рідний край. Так, так, те все було. А далі слово змінилося у спів, і вся громада до дзвінкої промови прилучилася. О, то були такі чудові співи, яких, либонь, не чув старезний замок і в ті часи, коли червона кров йому красила тверді сиві мури.
Летів той спів геть за зубчаті стіни і котився зеленими меріжками до річки, немов хотів поплисти за водою до убогих сел, що мріли навкруги. Зубчата тінь від замкового муру все довшала, а далі й двір покрила. В бійниці небо стало темно-синім. Не стало вже червоного віночка на голові малої Жанни Дарк, а ми співали. Раптом наша варта нам гасло подала: гуси додому, вовк за горою. Все затихло миттю. Великі йшли. Таємне віче розійшлось таємно. Скрадалися ніжки маленькі тихо у темряві. Ніхто не озивався. Ручки стискались мовчки на прощання. За брамою всі розійшлись. Де ви, мої товаришки колишні? Ми розійшлися, мов стежки по лісі. Чи ви ще коли згадаєте замок і всі ті речі, співи, таємниці? Чи, може, вам, великим мудрим людям, тепер уже не до дитячих мрій?